Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 9 листопада уже. Время біжить, друзі. 9 листопада. І з вами я, Олександр, місто Дніпро, як завжди. Спав як убитий, нічого не чув, але було дві повітряні тривоги. Новини не дивився, не знаю, що до чого. Вибухів не чув, друзі. Знаю одне, і по новинах ви також вже бачили і чули, що наш найкращий би не втік, продлив воєнне положення і ще на 90 днів незаконно. А я изначально ще раніше казав вам, що ці всі продлення ні до чого хорошого не приведуть нас. Ось дивіться, коли перший раз перед тим як продлівати, треба було просто договоритися і все. Просто треба було договарюватися о прекращенні цього всього, цієї війни, да? Ми не договорилися, продлили на 90 діб. Що ми зараз маємо? Ми до втратених територій додали ще Авдіївку. Тепер на 90 днів ми ще продлили. І про те, щоб домовлятись, ніхто про це не думає навіть. Так, у мене питання, а що буде ще через 90 днів? Що ми ще втратимо, допустим? Хтось мені писав, що з ким домовлятися? Про що з ними можна балакати? Та я розумію, я з вами совершенно согласен. Чи як сказати вам правильно? Я ж не спорю. Але давайте посудимо логічно. Можливо, Путіну це і потрібно. Війна на виснаження. Тільки в них ресурсів хватить надовго. А що в нас буде, допустим, коли пройде ще, условно, 90 днів, що ми ще втратимо? Кого ми ще, скільки людей втратимо, я не знаю. До чого ми прийдемо ще? Ще продлимо, ще, ще продлимо. Як ви бачите ситуацію, що буде далі? Ну, нічого хорошого. Тобто, чим швидше ми його все встановимо, тим швидше треба якось шевелитись далі, виживати, розвиватись, піднімати економіку, щось робити, процвітати і тому подібне. А чим далі, тим хуже. Тим більше будемо теряти тільки територію, це моє мнення, не знаю. Кстати, вчора замітив, друзі, заправка газова в нас сама дешева. Подорожчало ще на гривню. Боже, а сьогодні ще на гривню. Тобто кожен день по гривні. <laughs> Зараз я вам покажу, ви будете в шоці. Газ 33,98. 34 гривня газ. 34 гривня газ. Ну, якось так.
Мені інтересно, як таксисти, допустим, ті, що на газу, чи вообще, як вони вообще можуть заробити, при тому, що пальне росте в ціні, газ росте в ціні. Я не знаю, ну зараз усе подорожчає по-любому. Зараз по-любому подорожчають всі перевозки, таксі подорожчає аналогічно. Це ж усе ляже не тільки, це ж все ляже і на нас, потребителів, і на всіх простих людей, особливо людей, більшості маси людей. Ті, що за чертою бідності, да? Ті, що їздять на маршрутках, ну як ми всі обичні, ті, що еле виживаємо, ми зараз будемо платити іще більше за проїзд, іще більше за бензин, іще більше за газ, іще більше за комуналку, іще більше за ще за щось. А я вам скажу, що не пам'ятаю, чи в Латвії, чи де там, чи що воно за країна, не пам'ятаю, чесно. Там уже налогу ввели, кстати, на дощ. <laughs> Я в шоці, на дощ ввели налог. Так воно прийде до нас скоро. Дощ пішов, якщо ви там собрали відеречко чи десь щось там, я не знаю, як вони не придумають, як зідрати три шкури. Будемо платити за дощ, потім будемо платити за світло, потім за воздух, потім за кожну своєю територію. Знаєте, як собаки, у кожного своя територія, да, є. На чужу нельзя. Хочеш на чужу, це ж личне пространство, плати, будь ласка. Виїхав в другий район Дніпра, ну, чи другого міста, район другий виїжджаєш, будь ласка, блокпост, заплати бабки, поїхав. На скільки времени, ага, почасово. Ну, як стоянки, поняли? Скоро воно все прийде. В селі будуть платити за кожну курку, корову, ну корова зараз. Кстати, молоко ж подорожчало. Інтересно, в селі подорожчало молоко. Надо в тьощі спросити. Вона здає молоко конкретно. От мені інтересно, чи подорожчало молоко там, де вона здає його. Ну і взагалі, хто здає молоко в селі, будь ласка, скажіть, чи підняли вам чуть-чуть в грошах. Тому що в Дніпрі в магазинах молочні продукти подорожчали значно. Так, друзі, всіх благ, всього найкращого. Я радий був вас всіх бачити. Сьогодні теж пасмурна погода бачу. Дощ вчора весь день йшов, все таки. Це телефон у мене падає. <laughs> Дощ вчора все-таки йшов весь день, і півночі, під утро, я не знаю, це тільки закінчився. В принципі, як і обіцяли. І сьогодні пасмурна погода у нас таке, як теж може бути ймовірний дощ. Всім гарного дня, гарного настрою, миру, тишини, спокойствия, всього найкращого. І на зв'язку. З вас лайки, підписка, з мене відео. Пока-пока. Всім спасибо, що хто коментує. Всім добрим людям. В цілому.